Blir det?
Italien.
England.
Англія.
Nej, men faktiskt.
Yeah.
Oh, you're from France.
Yes.
Хто стане переможцем Євро 2020? Більшість фахівців сходяться на думці, що головний фаворит Євро 2020 – збірна Франція, діючі чемпіони світу. Але все ж таки, може, переможцем стане Італія, а може й Англія. Привіт, друзі! Мене звати Anna Beermann, це програма «Мозок на прокат». І сьогодні ми поговоримо про чемпіонат Європи по футболу. Чемпіонат Європи по футболу мав відбутися в 2020 році, але через пандемію коронавірусу його перенесли на 2021. Ну що ж, сьогодні ми запитаємо шведів, кого вони вважають потенційним переможцем Євро 2020. До речі, друзі, не забудьте підписатися на мій канал, щоб дізнаватися ще більше цікавої інформації і про Україну, і про Швецію. So, oh, you're from France!
Ох, ви з Франції.
Oh, France! Oh my God! Oh, yeah. Bonjour! Euro 2020, do you watch two games which we have now?
Хлопці, а ви дивитесь матчі Євро 2020?
Between different countries, yes.
Так.
Amsterdam, okay, and you watch football?
Ага, так ти з Амстердаму і ти дивишся футбол.
Okay, and which team is your favorite?
Яка команда твоя улюблена? Звичайно, що оранжеві, збірна Нідерландів.
Netherlands.
Ви дивитесь матчі Євро 2020?
Då kollar ni på Euro 2020? Ja. Lite grann. Och vilken lag är absolut favorit?
Яка ваша улюблена команда?
Sverige. Sverige, självklart.
Швеція.
England. England är din favorit.
Англія.
Sverige. Sverige, Sverige.
Швеція.
France.
France, okej.
Звичайно ж, Франція.
And Sverige.
Швеція.
Men om vi pratar realistisk prognos, vilket land kommer att vinna Euro 2020?
Твій реалістичний прогноз, хто переможе в Євро 2020?
Vad tycker du, vem blir det?
Italien.
Думаю, збірна Італії.
Du tror på Italien? Hela Frankrike kan vinna.
Я думаю, Франція.
Maybe France.
France.
Думаємо, що Франція.
France. Sverige.
Швеція.
Sverige! Du tycker att det är Sverige? Sverige kommer att vinna.
Звичайно, що Швеція.
Jag tror Frankrike.
Я думаю, що Франція.
Frankrike.
Твої припущення, збірна якої країни отримає перемогу в Євро 2020?
If you can just guess what country is gonna win all these Europa Championships?
I think one, the Netherlands, two, Sweden, and three, France.
Я думаю, на першому місці Нідерланди, на другому Швеція і на третьому Франція.
Yeah.
Okay, France got a third place. No Germany.
Не Німеччина.
No.
No, no Germany. Ja, men det är väl England då? England.
Англія.
Nej, men faktiskt, alltså, de... Vet du, jag tror faktiskt på England eller Tyskland.
Я думаю, або Англія, або Німеччина переможе.
England eller Tyskland. England eller Tyskland.
Frankrike 100%.
Frankrike, varför då? Varför tycker du Frankrike?
De har så bra spelare.
Я думаю, що Франція, бо вони мають дуже сильну команду, багато зіркових футбольних гравців.
De har Mbappé, de har Griezmann, de har N'Golo Kanté.
Sverige. Sverige! <laughs> Vad tycker du?
Швеція.
Du tror på Frankrike.
Або Франція.
Varför då?
Säg Danmark. Ja, jag tror Danmark.
Я скажу, що Данія.
Du tycker Danmark.
Ja, jag tror Danmark. De är
Okej, det var oväntat. Vad tycker du?
А я скажу, що переможе Швеція.
Ja, du tycker Sverige. Друзі, мене дуже цікавить ваша думка. Кого ви вважаєте потенційним переможцем Євро 2020? Напишіть в коментарях, яку країну ви вважаєте переможцем.
Футболіст Роналдо демонстративно відсунув пляшки з Кока-Колою і порекомендував людям пити воду. Чи прислухались шведи до його поради? Att han liksom
А ти бачив це відео, що Роналдо переставив пляшки з Кока-Колою? Чи перестав ти пити Кока-Колу?
Nej, alltså jag brydde mig inte.
Мені все одно, що він там переставив. Для мене це не має ніякого значення.
We don't drink Coca-Cola so much, so it didn't change our habits.
Ми Кока-Колу взагалі не п'ємо, тому на нас це ніяк не вплинуло.
So it does not change it. So it's not that big deal as
Yes. No, I'm not a sports player like Ronaldo, so I still like my cola sometimes.
Ну, я ж не зірка, як Роналдо, тому немає ніякого значення.
But I take Cola Zero.
Я собі п'ю свою Кока-Колу, але я обираю
But you take cola without sugar.
Sugar is not so good.
Кола Зеро.
Yeah.
Okay, thanks.
Я так і так не п'ю Кока-Коли, тому на мене це відео ніяк не вплинуло.
Du dricker inte ändå Coca-Cola. Så välja vatten eller cola, väljer du vilken? Vatten. Vatten. Han tycker.
Перестали пити Кока-Колу після цього відео?
Nej. Nej. Dricker ni vatten eller cola?
Ні, не перестали.
Cola. Cola, cola. Så spelar ingen roll vad han tycker. Ni dricker cola ändå.
Та ми взагалі Кока-Колу не п'ємо. Відео смішне, прикольне, але ніяк не вплинуло.
До речі, друзі, ви можете долучитися до мого Patreon і підтримати канал матеріально. Під цим відео в описі ви знайдете ссылку на мій Patreon, і ви можете будь-якою, навіть маленькою символічною сумою в 3 євро підтримати розвиток мого YouTube каналу. Особисто я, звичайно, вболіватиму за збірну України. Щиро бажаю їм перемоги. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимось!